Одна з найголовніших речей, коли ми кажемо про секс, це активна згода. В кожному статевому акті має бути активна згода, і якщо ви проводите час в романтичному контексті, це не означає, що інша людина готова до сексу, якщо ви готові. Якщо ви цілуєтесь оголені в ліжку, це ще не означає, що людина готова до сексу чи до певної його форми. І оці всі перші дотики, і насправді дотики надалі, вони мають узгоджуватись активно. І ви можете про це домовитись. Якщо вам некомфортно кожен раз про це говорити, ви можете домовитись про те, що у вас у обох є право сказати стоп. І я хочу всім глядачам сказати, особливо глядачкам, що ви в будь-який момент маєте право зупинити будь-які сексуальні взаємодії, якщо вам стало дискомфортно, сказати стоп і припинити. І це є нормально. Піклуйтесь про себе, бо ті травми, які ви можете отримати під час того, що ви, ну зараз дивно відмовити, зараз якось некоректно, ну ми вже до такого етапу дійшли, як я можу це собі дозволити?
Чи ми вже чоловік і дружина, і це мій зобов'язання якесь.
От, да. Навіть якщо ви вже в шлюбі, ваш партнер може не завжди бути готовий до сексу чи до певної його форми. І це завжди має бути активно.